Резина теж пошкоджена. Угу. Ось так рамочки виглядають. Зараз будемо оглядати стан пластику, обшивок. Те, що нам запропонували, на жаль, немає.
Is the future. Evolution. This is the future.
Tesla Model S має такі фронтальні пошкодження. Що залишилось в машині. Скло у нас ціле, лобове. Диск має пошкодження, шина ціла. Так, у нас тут наче все ціленьке, нічого такого немає пошкоджень. Цей диск теж пошкоджений. Так, задня частина. Ось тут має пошкодження. І тут бампер теж зійшов з кронштейна. Цей диск цілий. Також має пошкодження. Скло і панорама ціла. Цей диск пошкоджений.
И резина порвана.
М?
И резина вон порвана.
Да, в автівці противотуманка, болти. Де резина? А, ось. Резина теж пошкоджена.
Расслоилась.
Угу.
Так, оце капот відфарбований. Два пороги. Вони підготовлені, але ще не, ну, залишилось пофарбувати. Ну і ось бампер вже готовий, пофарбований. Ми зараз по кольору ще граємось, тому поки до кінця не скажу результат. Model S. Уже загрунтоване крило, бампер, крило і капот. А крило зараз покажу його стан. А стієчки теж у нас підготовлені, будуть фарбуватися частково. Так, а он нас чекають і два пороги. Нижні пластмасові. Ось у нас бампер загрунтований, чекає вже фарбування. І два порожки. Працює. Зараз процес фарбування двох порогів. Ну і бампера, і крила заднього. Ну і крило перефарбовуємо. Так ось відфарбували вже крило в другий раз. І порівняємо з дверями, вони не фарбувалися. Тобто колір взагалі бомба. Тому зараз фарбуємо друге крило і все. І все закрите питання по фарбуванню. Тому, ну, бампер задній теж відфарбований, зараз ще накинемо, подивимось. А так вже починаємо відфарбувати одне крило сьогодні, завтра, але вже починаємо збирати автівку.
По авто. Все добре, все добре, тут все добре. Тут трішки авто не влізло, але воно нормально стоїть, все добре. Дуже широке. Ось так рамочки виглядають. Ось так загалом виглядає машинка. Салон.
Так, отримали машину. Зараз подивимося ще спереді. Ну, зараз оглянемо. Так, диски не пошкоджені. У нас спереді білий салон. Ось такі вставки якісь фарбовані. Ось так бампер приїхав в автівці. Ну, все розібрано. Ззаді чорний салон. Зараз будемо оглядати стан пластику, обшивок. Тут теж все поцарапане, потерте. Ну, це може, можливо, в експлуатації в процесі. Так, тут є накладочка. Тут сидіння я відразу побачив. Воно прорване. Тут взагалі все розібрано. Незрозуміло чому. Тут ось обшивка пошкоджена. Давайте тут обшивку поглянемо. Наче все гаразд. Так, тут обшивка. Накладочки не вистачає однієї. Тут вдавило. Зараз розвантажуємо, дивимось стан деталей. Ну і потім уже ще додаткове відео зроблю. По автомобілю вже в роботі. Розібрали, зняли. Зараз на витяжці все стоїть, тому що є зміщення. Тут також все розібрали, систему зарядки, чарджери все відключили. Зараз витягуємо, щоб було все в діагоналях. І потім після чого тільки будемо вже вирізати крило з донора, ну і вставляти сюди. Так що робота пішла. Так, перша примірка по крилу. Ось воно поки що тримається. Але дивлячись на от стан, ліва сторона, щось в цьому місці, ну воно просто. І з правою стороною, то <laughs> права сторона завод, ну гірше навіть, чим те, що ми робимо і відновлюємо. Тому тут неспівпадіння, тут виступ більше, чим потрібно, тут виступ. А якщо звернути увагу по лівій стороні, ну форточки немає, то ось ця частина взагалі ідеально. Ну це підніметься, буде в рівень. Тому перша примірка, далі працюємо. І закінчили. Все вклеєно, все працює. Опа, не.
Все замінено, варено, склеєно. Все склеєно, все гаразд. Також тут герметик проклеєно, проклепано, все буде фарбуватися. І все готово. Да, що стосується сидінь, так, цей автомобіль п'ятимісний, тому те, що нам запропонували, на жаль, немає. Ще шукаємо, далі продовжуємо.
Добрий день. Сьогодні в ремонті Tesla Model Y з заднім боковим ударом. Як ми бачимо, все відсверлено по своїм заводським точкам, знято внутрішнє крило, наружне крило. Купуємо ось такі донор запчастини оригінальних автівок в колір. Також відсверлюємо, знімаємо внутрянку, все встановлюємо, і так виходить оригінальна автівочка з оригінальними запчастинами. Дякую. Додатково приїхала Tesla Model Y 22 року Performance на зборку після малярочно-рихтувальних робіт. В машині робилась передня ліва, права частина і задня ліва частина. В даний момент один тиждень вона зібрана і передається власникові. Дякую.
Сматываем.